Такий хороший. Ображають тебе, та ображають, та мало гладять, та смаколиків не дають. Та, от, подивіться, це інша сторона нашого Діка. <laughs> Каже, я буваю ось таким ще. Ось таким я буваю. Та інколи попрошайничаю, а інколи вимагаю. Це все залежить від мого настрою. Ось бачите, який я зараз. Пасан я. Та? Старенький наш Дік, я вже казала, йому 13-й рік минув. Не чує зовсім, погано бачить, шерсть облізла. Але характер залишився такий, та? Отакий. Отак може сидіти і цілий день гавкати. Та, дай Боже всім такого здоров'я, та? Дай Боже. <laughs>